Привіт, малятка! Ми з Лялею запрошуємо вас до творчої майстерні. А малювати сьогодні будемо листочки осінні, гарні, незвичайні, чарівні. Погляньте, скільки в мене різних листочків. Це листочок з якого деревця? Так, з ялинки гілочка. Це у нас? Так, вірно, кленовий гарний листочок. А ось цей схожий на крапельку, на сердечко. Це з берізки. І ось цей великий, на гілочці їх багато, це горіховий листочок. Ми з Лялею пропонуємо вам, дітки, сьогодні стати художниками. Давайте візьмемо пензлики та фарби і розфарбуємо наші листочки. Гляньте, дітки, на підставочці я виклала листочки з різних дерев. А зараз візьму пензлика та розмалюю їх фарбами. Які ж кольори візьмемо? Так, жовтий, червоний і трішки зеленого, тому що листочки зараз дуже гарні, осінні. Спробуємо? Розпочну, дітки, з горіхового листочка. Ось так, трішки жовтенького. А зараз візьму інші. Додам ще червоного, зафарбовую всю поверхню листочка. Ось так. І ще зелененького трішки. Кольори на листочку можна змішати, так як це зробила я. Ось такий гарний листочок вийшов. Тепер всі листочки розфарбовані і навіть гілочка з ялинки. А зараз беремо двома ручками кожен листочок та обережно перевертаємо і притискаємо до білого аркуша паперу. Що ж вийде? Поглянемо. Беру я кленовий листочок, він з різними кольорами. Ось так обережно його перевертаю та пальчиками притискаю.
Ось так, дітки, ось так. Тепер наступні листочки. Ось я всі листочки перевернула та гарненько пальчиками притиснула. А зараз листочки ми знімаємо і чарівну картину спостерігаємо. Ось, гляньте, гілочка з ялинки відбилася, кленовий листочок. Теж подивіться, яка краса. І листочок із берізки вийшов дуже гарний. І горіховий листочок. Ось він. Подивіться, які гарні відбитки, які чарівні листочки. Можна взяти пензлик та домалювати їм корінчики. А тепер, малята, ми з Лялею пропонуємо вам спробувати перетворити звичайні листочки на чарівні. Приємного вам малювання! До побачення, дітки!